Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Появились такі цікаві зайчики, великодній декор, підвісний. Ціна сорок дев'ять гривень. Вони всередині мають такі невеличкі яйця декоративні. Всі однакові. Така цікава новинка. Серветки до столу розмір тридцять три на тридцять три сантиметри по дев'ятнадцять гривень. В упаковці шістнадцять штук. Є такі більш дитячі, бачите, з курчатками. Такий варіант. З зайченятком, з морквинкою. І ще є такі більш весняні з квітковими зображеннями. Ось ці з квітковими зображеннями і такий варіант. Вони йдуть трошки дорожчі, там вісімнадцять штук в упаковці і ціна двадцять сім гривень. Ці теж по двадцять сім. сто сорок дев'ять гривень коштує букет квітів штучних декоративних. Начинка макова для випічки. Вага п'ятсот грамів, ціна сорок дев'ять гривень. По двадцять гривень ось такі яйця сюрприз Джиммі. Буває, що в блакитному кольорі для хлопців. шістдесят п'ять гривень коштує килимок для розкачування тіста. Розмір тридцять на сорок сантиметрів. Є такі килимки у різних кольорах. сто сімдесят дев'ять гривень коштує килимок схожого плану, але інших розмірів шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. сорок чотири гривні акційна ціна на ніж для нарізання масла чи сиру. По двадцять дев'ять гривень така лопатка кухонна із дерев'яною ручкою силіконова у формі серця. По дев'ятнадцять гривень така ємність для спецій, для перцю, можливо. Така чарівна паличка. тридцять дев'ять гривень коштує шприц кондитерський із насадками пластиковими. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує сушарка для посуду із піддоном. До речі, досить великих розмірів. Чудова новинка. Такі трубочки для коктейлів, напоїв дитячі. Ціна такого набору сорок чотири гривні. І показую вам, які є варіанти. Такий варіант рожеві із червоними сердечками, кольорові трубочки із різними фруктами. Такий варіант різні кольорові трубочки і фламінго.
Трубочки з губами рожеві. І ще один варіант – кольорові трубочки і зелені кактуси. Набір пакетів із зіп-застібками. дев'ятнадцять гривень такий варіант, десять штук, об'єм один літр. На два літри ціна двадцять чотири гривні, теж десять штук. І об'єм три з половиною літри, ціна двадцять дев'ять гривень, також десять штук. Набір шпажок пластикових п'ятдесят штук за дев'ятнадцять гривень. І є такі з сердечками дев'ятнадцять гривень. На жаль, кількість не бачу, але мені здається менше, ніж тут, можливо, двадцять. Овочечистка багатофункціональна із відкривачкою за тридцять дев'ять гривень. І тут є ще щітка. шістдесят дев'ять гривень коштує набір столового приладдя, три предмети. Так, новинка в асортименті – це є розпалювач для багаття, гелевий, який справді трохи густіший. Ціна шістдесят чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Ще один варіант кольору п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. тридцять чотири гривні розпалювач, об'єм двісті мілілітрів. сімдесят сім гривень коштує кошик для закусок металевий із довгою ручкою. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує набір піали, і вони йдуть на бамбуковій підставці, а всього три піали в наборі. Так, ще би був об'єм їхній, було би чудово, правда? Розмір підставки тридцять на десять. дев'яносто дев'ять гривень коштує кухоль порцеляновий. Ви знаєте, я чомусь не помічала, що в них зображення і ззовні, і всередині. Чи, можливо, в попередніх було зображення тільки ззовні. Хто пам'ятає, можливо, хтось купляв з попередньої колекції, обов'язково мені напишіть, бо я чесно не пам'ятаю. Мені здається, що було тільки ззовні. А тепер, бачите, і всередині. Дуже цікаво. Три варіанти, такі блакитні квіти, рожеві квіти із вишеньками. І такий варіант. Це, мабуть, тюльпани. Ще одна цікава новинка – це такі баночки для напоїв, для коктейлів. Сама банка скляна, кришка металева, трубочка паперова. І є із такими декорами, бачите, лимончики, фрукти різні, апельсинки, полуниці. Виглядає дуже соковито. Ціна такої ємності сімдесят сім гривень. Як вам? Бо мені дуже сподобалося. Єдине, що я б хотіла, щоб трубочка була або скляна, або металева, так би мовити, довговічніша.
Але можна поєднати з тими трубочками, які ми бачили напередодні. Акційна ціна п'ятдесят дев'ять гривень на серветки вологі універсальні чорного кольору сто двадцять штук. сорок дев'ять гривень коштують серветки вологі дитячі сто двадцять штук в упаковці. Серветки паперові Сафі вісімдесят п'ять штук за дванадцять гривень. Рушнички паперові п'ятсот відривів двошарові дев'яносто чотири гривні. Акційна ціна двісті сімдесят дев'ять гривень на миску для домашніх тварин із дозатором. Дуже такий цікавий гаджет. Також є іграшки для домашніх тварин. Такий варіант сорок чотири гривні морквинка. Динозаврики. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Є в декількох кольорах. Лежанка для домашнього улюбленця квадратна, вона йде в комплекті з подушечкою двісті сорок дев'ять. Такий рюкзак-переноска за триста дев'яносто дев'ять гривень. Повідці для тварини по шістдесят дев'ять гривень, є й іншого формату сто тридцять дев'ять. п'ятдесят дев'ять гривень коштують труси чоловічі плавки. Також є вони у різних розмірах. Такий варіант вісімдесят чотири гривні, чоловічі труси сімейні. Такий варіант вісімдесят вісім гривень, чоловічі труси сімейні. Пише, що це є бавовна сто відсотків. Є декілька варіантів кольорів: сині, такі сірі і чорні. По тридцять дев'ять гривень такий варіант. Теж кольори є на вибір. Сумка шопер від Аврори по дев'ять гривень. Плед дитячий, розмір сімдесят сантиметрів на один метр. До речі, дуже приємні в нього кольори. Показую вам поближче. Такий рожевий з ромашками, біленький із зірочками, біленький з сердечками, такий більш кольоровіший з зірочками і сіренький із білими зірочками. Як вам? Бо мені дуже сподобалось. І ще один варіант ось такий синій з малюнком. Не бачу, на жаль, що іменно намальовано. дев'яносто дев'ять гривень ціна. По тридцять дев'ять гривень труси жіночі. Нагадаю, що ця акція діє по двадцять четверте включно. Є ще і інші кольори. Такий світло-рожевий, бежевий з жовтим підтоном і чорні.
Знижка тридцять п'ять відсотків від вартості на усі термоси та термочашки. Хто не придбав, <laughs> можна придбати. До речі, термоси можна використовувати не лише зимою, а й літом. Наприклад, зробити собі якийсь напій, кинути туди лід і будете мати холодний напиток. Так, такий варіант сто дев'яносто чотири гривні. двісті двадцять шість гривень більший варіант. сто вісімдесят одну гривню коштують ось такі термочашки. Вони, до речі, є у різних кольорах. сто двадцять дві гривні такий термос. сто двадцять дев'ять гривень термос металевий однотонний. сто тридцять дев'ять гривень коштує сумка-холодильник. Вони схожі, відрізняються тільки обшивкою. Бачите, є в червоному або в синьому кольорі. І є менші за розмірами термосумочки. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Теж акційна акція діє по двадцять третє число включно, тільки на вихідні дали. сорок чотири гривні коштує ніблер для прикорму дитини. Дуже класна штука, я користувалась нею зі старшою донечкою, з меншою. Тут вставляється всередину якийсь шматочок фрукта, чи що ви хочете дитині запропонувати. І дитина собі потрошки висмоктує. Бачите, тут є такі дірочки для менших діток, для запобігання, ну, щоб дитина не подавилась, скажімо так. Такі пляшечки дитячі для годування по сорок чотири гривні. сто сорок дев'ять гривень коштує йоршик для унітазу із підставкою. Є вони в чорних та в білих кольорах. Це є, до речі, схожа колекція. Я думаю, що це одна серія. Були ще такі дозатори для мила. Пам'ятаєте, я вам показувала такі. На жаль, не ба-, не бачу їх, щоб вам показати, мабуть, розкупили. Таке відро господарське, досить велике, ціна сто дев'ять гривень. Ну, йде трошки прямокутне, ось таке. Мабуть, на дні написано об'єм, на цінничку немає. Таке кругле, вісімдесят вісім гривень. Такий варіант, теж досить об'ємне. вісім літрів, ціна сімдесят сім гривень. А ці мають, мабуть, по десять літрів, бо вони візуально більші. Таке трошки менше відро. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Офісне відро, воно є з отворами. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, об'єм десять літрів. сто тридцять дев'ять гривень коштує кондиціонер для прання Тесорі сімсот шістдесят мілілітрів. Савекс вісімдесят сім гривень, вісімсот мілілітрів.
Такий кондиціонер у гранулах двісті п'ятдесят грамів за сімдесят дев'ять гривень. двадцять дві гривні коштує набір наліпок для дитячої творчості. дев'ятнадцять гривень коштує така цікавинка новинка. Наклейки для декорування, це є листочки на бобіні. На жаль, не видно так гарно, але вони реалістично так виглядають. Я спочатку думала, що це є посушені листочки так закручені, а це і наліпки. А ще є ось така стрічка. Ціна її двадцять сім гривень. На жаль, довжина не зазначена. двісті сімдесят дев'ять гривень коштує рюкзак. двісті сімдесят дев'ять гривень такий варіант. Дитячі рюкзачки теж є з акційною ціною. сто дев'яносто дев'ять гривень такий варіант з м'якою іграшкою. До речі, вони є і інших кольорів, і з іншими тваринками. І ще в синьому кольорі. Появились в продажі нові сумки-бананки. сто двадцять гривень, такий варіант фешн. Вони, до речі, досить місткі, більші йдуть. І є декілька варіантів кольорів. І ще є вишневий. Ось такий. Сумка чоловіча, шкірзамінник через плече із довгою ручкою. До речі, вона не відчувається як шкірзамінник. Якась така зовсім інша і супер ніжна на дотик. Більша, місткіша вона йде, в такому порівнянні з такою. Це ми вже з вами бачили. Так, відкривається на магніт. Перша кишеня, друга йде на замок, є підкладка, ще є внутрішня кишеня. Так, і ще дві бокових, можливо, на водичку чи щось такого плану. сто сорок дев'ять гривень коштує сумка чоловіча через плече. Класична, має багато кишеньок. Бачите, тут збоку і зверху аж три кишеньки. Основний відділ додаткових кишень немає, зате є ручка зверху. Така новинка появилась, лампа настільна, тільки її привезли сьогодні. Такий цікавий варіант. До речі, основа йде металева. Така взяла в руки і одразу відчувається холодна. Працює від ю ес бі і має декілька режимів яскравості. Бачите, можна збільшувати, зменшувати. Такий цікавий варіант. Ось так вмикається. Так виглядає. До речі, є в Аврора, бачите, такий <laughs> куточок, де можна протестувати, чи працює, чи ні.
Рекомендація особисто від мене: обов'язково зберігайте чеки, і в такому випадку ви зможете повернути товари. Якщо не помиляюсь, то на електротовари гарантія один рік. Така лампа, ми вже з вами її бачили, вона працює від мережі. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень такий рюкзак. До речі, він набагато менших розмірів, ніж були попередні. Такі, знаєте, як на одне плече, от в такому форматі. Трошечки більший. Є такі чорні кольори. Теж через одне плече, чорний, синій колір. На вибір двісті сорок дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує така косметичка жіноча, прозора, має вставки із екошкіри. Такий варіант. Ціна сімдесят сім гривень. вісімдесят вісім гривень коштує ремінь жіночий із екошкіри тонкий. Є чорний, є такий світлий бежевий та рожевий. А загалом асортимент ремнів побільшав. Є більше тепер. Якщо цікаво, обов'язково пишіть в коментарях, зроблю більш детальніший огляд. Така заводна іграшка, ведмедик, що ходить. Ціна акційна сто двадцять дев'ять гривень. Лялечка із крилами сто двадцять дев'ять. Такі дівчатка з аксесуарами, що йдуть в комплекті. дев'яносто дев'ять гривень ціна. До речі, виглядають дуже гарненько. Корабель космічний, металевий, ціна сто сорок дев'ять гривень. Одразу відчутно, що це метал. Ще щось тут відкривається. Дуже цікаво. Угу, має ще кола. Цікаво, чи тут щось витягується. <laughs> Я би ще щось витягувала. Знаєте, як колись були такі іграшки, що тягнеш за шнурочок і вони починають їхати. Так, такий варіант. сто сорок дев'ять гривень ціна. Лук пластиковий п'ятдесят дев'ять. Літак-планер сто тридцять дев'ять гривень. Такі вітрячки по сорок дев'ять гривень, квіткові. Такий варіант рогатка з м'ячиками, добре, що м'якими, ціна шістдесят чотири гривні.
Такий іграшковий набір тваринок. Дуже мені подобається, що вони максимально реалістично виглядають. Тут такі свійські, домашні тваринки. Ціна набору п'ятдесят п'ять гривень. Акція на засоби The Pink Stuff сто шістдесят дев'ять гривень. Засіб для чищення ванної кімнати, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант, акція сто шістдесят дев'ять гривень, теж сімсот п'ятдесят мілілітрів, універсальний. Акція діятиме по тридцяте березня включно. Мабуть, уся ця рожева колекція є з акційною ціною. Бачу, паста теж з акційною ціною сто шістдесят дев'ять гривень, вага вісімсот п'ятдесят грамів. Таке відро досить містке, аж п'ятнадцять літрів, сто дев'ять гривень. Має ще такі квіткові зображення рельєфні. Так, тазик об'ємом вісім літрів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять об'ємом шість літрів. Менший. Ще одні новинки – це є пензлики косметичні для нанесення різних засобів. По сорок дев'ять гривень для рум'яни та контурування. Для тональної основи ціна шістдесят дев'ять гривень. Це все така одна колекція. Два пензлики для макіяжу, ціна п'ятдесят дев'ять і для хайлайтера сорок дев'ять. По п'ятдесят дев'ять гривень такі крабики для волосся. До речі, досить незвичні. Бачите, вони такі як порожні всередині. І поєднання двох кольорів. Такий білий з молочним відтінком і інший колір. Фіолетовий, коричневий, чорний.